Чернівецькі плавці гучно заявили про себе на міжнародних стартах з плавання на відкритій воді. Змагання в Іспанії та фінал світової серії в Дубаї зібрали тисячі учасників з усього світу. Серед них і спортсмени з Буковини, які довели, навіть за обмежених умов можна боротись з найсильнішими. Подробиці вже за мить.
Плавання на відкритій воді стало для чернівецьких спортсменів справжнім випробуванням. Тренер команди Ольга Михайлова каже, попри те, що тренує близько п'ятдесяти спортсменів, до фіналу цьогорічних світових змагань OCEANMAN потрапили одиниці.
Це Іспанія був такий домашній старт дуже. Ці діти, двоє хлопців, двоє дівчат відібрались в Іспанії на свої дистанції, хто на два кілометри, хто на п'ятсот метрів, і потрапили у фінал. Ці чотири людини.
Фінал у Дубаї став особливим. Ювілейний старт зібрав рекордну кількість учасників.
Зараз це був фінал ювілейний, десять років. Це був самий потужний фінал за всі часи, на якому були присутні дев'яносто дві країни і більше ніж дві тисячі вісімсот учасників на всіх дистанціях. Саме цей старт в Дубаї для всіх був несподіванкою в цьому сенсі. Всі хотіли посісти перші місця і, напевно, тому не стримували емоції, коли бігли в воду, коли плили, коли вибігали.
Плавання у відкритій воді суттєво відрізняється від басейну. Тут важливо не лише швидко плисти, але й правильно орієнтуватися.
Якщо ти не вмієш орієнтуватись, ти можеш бути будь-яким потужним спортсменом з гарною швидкістю, але пропливеш не перший, тому що ти заплутаєшся, попливеш не туди і все. Ну, на, до прикладу, на цих змаганнях, коли ми плили два кілометри, я теж плила ці два кілометри, я плаваючий тренер, ставало сонце. І коли лишалось останні п'ятсот метрів, ми вертались на фініш, абсолютно не було видно, де фініш.
Тренування ж на відкритій воді чернівецькі спортсмени проводять у теплий сезон на місцевих водоймах, поступово готуючись до стартів в Україні та за кордоном.
Справа в тому, що плавання на відкритій воді і старти на відкритій воді рахуються вже досягненням. Медаль отримує кожний, хто справився і хто доплив. Кожний, хто впишеться в ліміт часу на кожній дистанції і просто допливе, отримує медаль, і це і є його перше найвище досягнення.
Що пішов в п'ятнадцятку, і для мене це добре, тому це нормально.
сімнадцятирічний Андрій Душинський за спеціалізацією спринтер в Дубаї долав дистанцію два кілометри. Юнак каже, попри те, що не вдалося вибороти призове місце, це чудовий досвід.
Приблизно двісті п'ятдесят людей, і ти серед них маєш пробитися першим. Я звик до коротких дистанцій, таких як п'ятдесят метрів вільний стиль, сто, а тут два кілометри. Тому це було важке випробовування для мене. Але я з цим впорався, на мою думку.
Результати ці- цих змагань не найкращі для мене, напевно, але немає програшу, є лише крок для, до успіху, тому все нормально.
На плавання Андрій прийшов завдяки шкільному другові.
Ну, де можна, там і трьохходна класна в першому класі.
Каже, тоді боявся навіть глибини.
Нам коло тебе приблизно двісті п'ятдесят людей.
Сьогодні ж представляє Україну на міжнародних стартах і мріє про чемпіонат Європи.
Так, побувати на чемпіонаті Європи. Але така тяжка мета доволі. Потрібно працювати набагато більше, ніж я зараз працюю, але будемо бачити, як буде в подальшому. Є певний норматив, по якому треба проплисти. Ти по ньому пропливаєш і тебе затверджує збірна України. Це доволі тяжко.
Тренуються спортсмени переважно в одному басейні міста. Альтернатив для підготовки до змагань такого рівня в Чернівцях фактично немає.
Спортлайф – це самий оптимальний варіант. Я б навіть сказав, самий найкращий з усіх Чернівців. Немає у нас, на жаль, можливості тренуватися на такому рівні, як наші суперники.
Плавання на відкритій воді – один з найскладніших видів спорту. Тут важливі не лише фізична витривалість, а й уміння орієнтуватись та витримувати контактну боротьбу. Для чотирнадцятирічної Анастасії Куліковської шлях у спорті розпочався ще з дитинства, з басейну.
І оплили квадрат і фініш. Я займаюся з шести років, близько вісім років я вже в цьому спорті. Спочатку мене віддали на плавання, щоб я навчилась плавати. Потім побачили, як я плаваю, мій перший тренер, і запропонував моєму батькові, щоб я почала займатися професійно. Ми на це погодились.
За вісім років у спорті десятки медалей.
Да.
Проте Настя зізнається, коли вона хотіла покинути плавання, батько вмовив не робити цього.
Полюбила заново цей спорт. Я прийшла, мені було тут Можу ще подякувати Ольгі з двадцять сім, по-моєму, я ще не пам'ятаю.
Завдяки вірі рідних дівчина піднялась на п'єдестал фіналу світової серії в Дубаї.
І перше було в Іспанії, а в Дубаї в фіналі це було друге.
На дистанції п'ятсот метрів вона прийшла другою.
Було дуже багато учасників, дуже багато. Я такої кількості ще не бачила. Найважче було те, що на старті. Ми коли забігали в воду, могли штовхатися, могли ставити підніжки, могли падати. А коли вже стартували у воді, коли починали плисти, так само могли топити, могли тягнути за ноги. Це було дуже складно вибратись звідти. Плила я так почти всі п'ятсот метрів. Там вже в кінці вже було легше.
Різниця між призовими місцями – лічені секунди. Саме це і визначило результат.
Між третім, я знаю, одна секунда.
На міжнародних стартах виступила і шістнадцятирічна Валерія Власюк.
Певно, прям я родилася для цього.
Для неї змагання на відкритій воді – новий, але важливий етап у спортивній кар'єрі.
Радію, що можу їхати іменно з таким колективом.
Це був новий великий досвід для мене і, напевне, великий поштовх в ну, в принципі, моїй кар'єрі плавання, тому що відкрита вода – це щось нове.
Валерія увійшла до десятки найкращих на своїй дистанції та вже має звання кандидатки в майстри спорту.
Але так, то, в принципі, класно. Займаюся шість разів на тиждень по півтори години.
Наступний крок – це майстер спорту, а далі більше. Хочу попасти, звичайно, на Європу І виконати якісь рекорди, можливо.
Попереду в команди нові старти, національні змагання та міжнародні виїзди. А головне – щоденна робота, яка поступово наближає буковинських плавців до великих спортивних мрій. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.